Зараз ви знаходитесь у дослідних насадженнях Інституту садівництва. Наразі це найбільш розгалужена мережа наукова, яка виконує дослідження саме у науковому садівництві по всіх основних садових культурах: яблуня, груша, вишня, слива, черешня і багато інших і ягідних, і плодових культур. Наразі дуже важливою темою, яка хвилює і виробничників, і науковців, це є зимостійкість садових культур. У нас відбуваються по всій планеті глобальні зміни клімату. І це торкнулося і України. Зими за останні десятиліття дуже змінилися. Якщо раніше у нас була основна проблема, щоб рослини не вимерзли під час зимівлі в саду, і ми вивчали, досліджували їх зимостійкість на низькі від'ємні температури, мінус 30, мінус 35 і нижче, то зараз такої проблеми і вже немає. Зими стали багато тепліші, у нас змінюється клімат і погодні умови, і ми вже починаємо ближче до Європи в цьому плані підходити. У нас зима розбилася фактично на два сезони. Між ними, цими сезонами похолодання, дуже довга і тривала відлига. Інколи вона упродовж місяця буває, январь у нас може бути з плюсовими температурами. І це, як не дивно, дуже знижує зимову морозостійкість основних культур. Коли вони починають квітувати, вони входять у новий вегетаційний сезон більш розвиненими і з низькою зимовою морозостійкістю. І коли у нас відбуваються весняні заморозки, а вони можуть спостерігатись зараз дуже пізно, навіть на початку червня, ну це вже, звісно, аномалія, але квітень і березень – це у нас період стабільно, коли зустрічаються весняні заморозки і припадають саме на основний оцей період цвітіння. І ми маємо пошкодження квіток, а потім зав'язі. І ось цей період ми можемо втратити урожайність будь-якої садової культури на 100%. Цей рік, до речі, дуже показовий. М'яка зима. Практично в усіх регіонах України не пошкодились насадження. Ну, може, десь підмерзли бруньки, і в окремих регіонах може буде по окремих культурах, так як, наприклад, по абрикосу, підмерзання під брунькою, і це в нас за несприятливих весняних умов, чи посухи, чи суттєвих заморозків може спровокувати опадання таких бруньок, і ми втрачаємо урожай. Але, в принципі, по більшій території України із зими вийшли всі культури: яблуня, груша, вишня, черешня, крупноплідна алича, Жимолость, ожина, лохина, малина, агрус і багато інших культур, вони всі вийшли без суттєвих пошкоджень, практично без ніяких. І ось ці весняні заморозки зараз у нас створюють велику загрозу для урожайності. По лісостепу України ми практично на цей даний момент втратили урожай по абрикосу, бо його основне масове цвітіння припало на дуже потужні квітневі заморозки мінус 5, а по окремих регіонах і мінус 7. Це не так небезпечно для тих культур, які будуть цвісти пізніше, такі як вишня і черешня, але залежно від сортів, тут теж є моменти. Але для ранньоквітучих культур, такі як абрикос, мигдаль, певні група сортів крупноплідної аличі, ми вже урожай втратили практично на 100%. І я так можу прогнозувати, що по вишні і черешні ми теж вже до 30-40% втратили урожайність, тому що такі заморозки, навіть якщо не пошкодили квіткові бруньки, вони вже пошкодили, знижили функціональну активність пилку. І при майбутньому цвітінні садів зав'язування буде гірше. Тому треба зараз виробничникам на це звернути увагу. Звичайно, забезпечити захист від весняних заморозків. Від такого штучного захисту ми нікуди не дінемось. Погодні умови вже не зміняться на краще в перспективі по роках досліджень. І, звісно, ми маємо забезпечити належний фітосанітарний стан насаджень на майбутнє, тому що ми навіть ті залишки врожаю, які зберіглися, ми їх втратимо, тому що можемо очікувати спалахи шкідників, хвороб, і на їх фоні ми втратимо і навіть той урожай, який буде зав'язуватися.
Можна більш детально про штучний захист? От ви згадали, яким чином? Я пам'ятаю, колись якось задимлювали сади. От які сьогодні існують технології штучного захисту від заморозків?
Технологій багато, але, як то кажуть, що може собі дозволити фермер, які у нього економічні ресурси. Звісно, якщо ми закладаємо насадження і можемо змонтувати надкронове дощування, то на це дрібнодисперсне надкронове дощування, то це на сьогодні вважається найбільш, скажімо так, ефективний захист насаджень. Ґрунтується він суто на фізичних властивостях. Коли ми дрібно розпилюємо дисперсно, вологу під час заморозків, вона замерзає, а при замерзанні виділяється тепло. І це захищає квітку.
Тобто воду.
Так. Але так це виглядає як утворення туману навколо рослин, тому що там дуже дрібні частки цієї вологи. Задимлення, до речі, ґрунтується на тих самих фізичних моментах, але воно менш ефективне, але більш економічно доступне. І, до речі, задимлення і досі, хоча це ще було за радянських часів розроблена ця технологія, але воно і досі вважається ефективним, економічно доступним і можливим для усіх фермерських господарств України, і не лише в Україні його використовують. Але щоб ці заходи були ефективні, треба враховувати, що задимлення, що дощування, що, скажімо, застосування теплових пушок, усе це, інших технологій, все це має відбуватися завчасно. Коли у нас є прогноз на заморозок, ми його маємо десь за 2-3 години до початку зниження інтенсивного падіння температури вже почати застосовувати ці заходи. Ну, скажімо, десь так з опівночі це точно, і усі вранішні години захід це має продовжуватись. І бажано ще 2-3 години після того, як відбудеться схід сонця. Для чого це так важливо? По-перше, ми знижимо цю амплітуду, більш вирівнюємо амплітуду температурних оцих коливань. По-друге, якщо у нас був потужний заморозок, і ми навіть не можемо врятувати цими заходами квіткову бруньку цього року, нам ще завдання врятувати взагалі насадження. Коли підмерзають органи рослин, а потім на сонці вони починають різко розставати, ми отримуємо на порядок більше пошкодження морозом цих рослин, і вони значно довше відновлюються, ніж якщо це буде відбуватися помірно. Насправді я вам не кажу, як тут кажуть, якихось великих відкриттів, бо я бачила такі зауваження, що має захід відбуватися дуже довго, і щоб ми отримали повільне відтавання рослин після дії заморозку, навіть у підручниках метеорології 80-х років. Тобто, розумієте, ці знання, якщо вони потрапили у підручники, значить вони були, як то кажуть, випробувані на території усього Радянського Союзу і в найрізноманітніших ґрунтово-кліматичних зонах. І цей захід був визнаний як цей елемент заходу був визнаний як найбільш ефективний. Ну, треба ж користуватися і надбаннями минулих років науки.
Скажіть, будь ласка, а колеги за кордоном, ну, наприклад, Європа, Америка, Китай, вони які технології використовують?
Там, де більше грошей, то надкронове дощування, і ще залучають різноманітні хімічні речовини, які так звані кріопротектори, які підвищують морозостійкість бруньок і зав'язі. Я вам скажу, що мій учитель від фізіології Китаєв Олег Ігорович свій час проводив подібні дослідження і в Україні. Но на той момент не було такого стану, як зараз. І це, на жаль, ми зараз у умовах війни. І зрозуміло, що такий час будь-які наукові дослідження, вони дуже страждають. А на той момент ці дослідження проводились, і було встановлено, що десь у 2,5 рази можна підвищити морозостійкість квіткових бруньок і зав'язі будь-якого сорту при застосуванні хімічних речовин. Наскільки це зараз економічно доцільно, бо це не дешеве задоволення, це вже питання до економістів. Ну і зараз зрозуміло, я впевнена, що є нова вже лінійка цих кріопротекторів, тому ці дослідження варто було відновити. А в нас в інституті є спеціалісти, які могли б займатися подібними дослідженнями, і у нас є методики, які дозволяють дуже, як то кажуть, дуже досконало дослідити саме морозостійкість бруньки з різницею до 0,1 градуса по морозостійкості. Тобто ще приладна база і кваліфіковані кадри це дозволяють зробити, але чи дозволить нам у цей час провести такі дослідження, це велике питання.
Зимовий період 2024-2025 років видався найбільш теплішим і 10-м в рейтингу теплих зим з початку всіх метеоспостережень. А це 1881 рік. Уявіть собі. Тобто обов'язково раз на 10 років бувають от такі несприятливі погодні умови. Або під час зимового періоду, або під час цвітіння дерев. І дійсно, після такої теплої зими, коли позначки сягали навіть 20 градусів під час різдвяних свят, то похолодання з від'ємними температурами виявились згубними для більшості ранньоквітучих кісточкових порід. Взагалі слід відмітити те, що кісточкові вони відзначаються коротким періодом спокою, і тому от такі Вікна, коли холод змінюється на тепло, це все призводить до того, що бруньки виходять з стану спокою, іде пришвидшений розвиток цих бруньок. І як наслідок ми в цьому році відмічали найраніше цвітіння за практично всі роки досліджень, саме у абрикоса. Це відбувалося з 4 квітня, а взагалі середина квітня – це час цвітіння абрикосових насаджень. І тому оці всі низькі температури, у нас навіть зафіксовано було мінус 7,6 градусів Цельсія, звичайно, для квіток це згубно. От якщо розкрита квітка, вона 2-2,5 градуса витримує, і то це за максимум півгодини, то тут пролонгована дія заморозків протягом тижня, тому урожай очікувати насадження абрикоса не є перспективним, і взагалі урожаю у нас не буде по абрикосу по всіх групах сортів. Що стосується черешні, то тут картина трошки інша. Якраз в цей період різні сорти черешні, вони знаходилися на різних фазах розвитку. Тобто ранні сорти – це вже було висування бутонів, це рубінова рання, джерело. Якщо взяти групу середніх сортів, це розкриття бруньки і висування бутонів. У пізніх же сортів, таких як Регіна і Зодіак, брунька закрита. І навіть на сьогоднішній день, це 14 квітня, ми можемо побачити, от в насадженні ми знаходимося сорту Регіна, всі бруньки закриті. Бачите, букетні гілочки ще в стані безпечному. Що цікаво, ми проводили попередні дослідження зразу після заморозків, це на третій день. Ми зрізали гілки і подивилися буквально в п'ятницю вже, який стан цих квіток в бруньки. То слід відмітити, що у ранньо стиглого сорту джерело квітки підмерзли лише на 20-30%. Рубінова рання за 50%. Це рівень пошкодження вище середнього. І при закритих бруньках у сорту Регіна майже 60% було пошкоджено приймочок маточки. Ось так виглядає сорт Валерій Чкалов.
Коли постояв в теплі, і можна побачити, що всі квітки тут, приймочки, маточки, бачите, живі, зелененькі. Але це ще не свідчить про те, що ми можемо отримати повноцінний урожай. Звичайно, бажано було б, щоб після таких заморозків була така м'яка, пасмурна погода, бажано б, щоб і вологість була підвищена, щоб рослинам було легше адаптуватися після такої згубної дії заморозків. Звичайно, треба провести весь комплекс агротехнічних заходів, щоб хоча б можна було все, що залишиться, якось зберегти і отримати товарний урожай. Але тут треба відмітити найголовніше. Дивіться, останніми роками, от під час війни, до реєстру сортів вносяться сорти іноземної селекції, взагалі без належної перевірки в науково-дослідних установах. Це сорти і Міка, Ірена, Тамара, Саміт внесений до реєстру. Ми вже бачимо по сорту Регіна, це сорт абсолютно не адаптований до наших умов. Тому і такі втрати ми бачимо зараз майбутнього урожаю. В той час, коли ранньостиглий сорт «Джерело», створений на Бахмутській дослідній станції розсадництва, це різко континентальний клімат, він виявився більш адаптованим. Звичайно, щоб казати вже про майбутні урожаї за таких умов, треба все ж таки деякий час і подивитися трошки пізніше, як буде проходити ще зав'язування, може бути опадання зав'язі, а може скластися така ситуація, як і в минулому році, коли під час цвітіння дерев ми відмічали дощову погоду, бджоли взагалі не літали, прохолодна така погода, вона також сприяла низькому відсотку зав'язування плодів і урожай більшості сортів, особливо це саме безплідні сорти вишні, був відсутній. Для того, щоб не затримувалось холодне повітря, краще підвищені ділянки і на них розташовувати вже свої насадження. І також ще раз підкреслюю, не треба нехтувати лісосмугами. Ділянки повинні бути захищені від пануючих вітрів, а під час цвітіння ще найголовнішою умовою є використання бджіл. Тобто все ж таки повинна бути присутня пасіка, і це також залог кращого запилення і зав'язування плодів в таких садах. Тільки що ми аналіз саду зробили, Бруньки. В закриті бруньки сорт Регіна вже має темну приймочку маточки. А це сорт Валерій Чкалов.
Валерій Чкалов.
Це те, що у нас зацвіло на відрощуванні. Тобто ось вам і адаптаційна здатність сортів. Вже можна судити про майбутній урожай. Тому хочеться застерегти наших виробничників і все ж таки більш уважно підходити до добору сортів. Тому що вся реклама ця може звестися до того, що ми будемо мати насадження, але урожаю просто ми не отримуємо. А наші сорти – це взагалі безцінне надбання. У нас створена унікальна колекція сортів і мелітопольської селекції, і артемівської селекції, і кримської селекції, і все на базі нашого інституту. Тому можна користуватися всіми цими наробками, створювати свої насадження, і цим ми якраз створюємо імпортонезалежність і безпеку нашої держави. Задовільняти можемо попит споживачів на будь-який смак. Тобто у нас від ранніх сортів до пізніх найкращі великоплідні сорти. Тим більше, які забезпечують навіть в такі несприятливі роки, за погодних таких несприятливих умов, повноцінні урожаї. І ми можемо конкурувати на ринку високоякісної продукції.